Французька футбольна збірна вже в Україні і бажає скальпа футбольної української дружини. До початку головної баталії чотириріччя залишилось трохи більше доби. Просто у ці хвилини газон столичного НСК «Олімпійський» топчуть гості. А 2 годинами раніше показове тренування провели підопічні Михайла Фоменка. Більшість експертів, вболівальників і самих футболістів вважають французів безсумнівними фаворитами раунду плей-офф. Але стартові позиції в обох збірних майже рівні. 90 хвилин в українській столиці плюс стільки ж, це як мінімум на наступному тижні у Парижі, і виходець до Бразилії з нашої пари буде відомий.
Наши подопечные, значит, просмотрели достаточно игр с участием, значит, сборной Франции, значит, где-то около 7-8. Есть лидеры, значит, которым надо, значит, уделять больше внимания при обороне, значит, лишать их, значит, сильных сторон. Также и мы постараемся это сделать завтра.